Випускники, вчителі, гості. Від імені адміністрації дозвольте привітати усіх вас з ювілеєм 50-річчям народження нашої школи. Це не простий ювілей, це ювілей домівки поколінь. Одні навчали, інші навчались, а дехто спочатку навчався, а потім навчав наступні покоління. І так за днями дні, за роками роки, за десятиліттями десятиліття. Тут завжди працювали добрі, милосердні душею педагоги, які вміли любити дітей, вміли прощати, нетерпляче чекати. Школа – це не тільки стіни. Школа – це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це педагоги і ті, які щодня, переступаючи поріг школи, сіють зерно доброго, розумного, вічного. І ті педагоги, яких, на жаль, немає серед нас, але вони залишилися в пам'яті своїх учнів, колег. І вчителі-пенсіонери, для яких найвищою винагородою в житті є подяка їхніх колишніх учнів, їх щирі слова подяки. Із стін школи вийшло сотні талановитих випускників. Можливо, не всі стали відомими, але я впевнена, що вихованці нашої школи стали добрими, духовно багатими людьми, які понесли у світ посіяні в їхні душі саме тут зерна любові до рідного. Я вдячна нашим учням за їхню працю, за їхні усмішки, політ почуттів і думок, за те, що разом з ними щомиті відкриваєш щось нове в собі, в житті. У кожній нашій дитині світить сонце, тому що вони в нас талановиті, всебічно розвинені, ерудовані, розкуті, демократичні. Це діти 21 століття.